Пане Валерію, я хотів би вас ще поспілкуватися з вами щодо Китаю, тому що дуже багато зараз також розмов, Китай дуже активізувався, багато зустрічей, багато візитів до Китаю. От чому для Китаю така важлива Росія і чи може якось Китай взагалі впливати от на Росію загалом у цій війні з Україною? Чи може бути якась позиція від Китаю, якою вона є зараз? Як ви її бачите?
Китай може впливати, Китай впливає на війну Росії проти України, це очевидно. Китай дуже зацікавлений в Росії у співпраці, йому потрібна Росія. Йому потрібна Росія для поступової економічної експансії, яку він успішно здійснює, особливо в період спочатку широкомасштабного вторгнення, але е, мені, за моїми оцінками, Китай вже, знаєте, вичерпав можливості використання Росії в умовах війни, йому потрібна більш стабільна ситуація, яка а, дасть змогу говорити про зняття санкцій проти китайського бізнесу і повернення інвестицій до Китаю. А, буквально за три дні до Китаю з візитом буде їхати Олаф Шольц, канцлер Німеччини, із делегацією. І до складу цієї делегації будуть входити урядовці і представники бізнесу, які готові будуть інвестувати в китайську економіку. Ну, по-іншому вони б туди не їхали. Тобто якісь домовленості будуть серйозні. Відтак Німеччина в розумінні Китаю має лобіювати їхні інтереси в Європі. Так само, як це робить сьогодні Франція, тому що Еммануель Макрон ще минулого року, в квітні місяці, був з візитом у Пекіні, після чого він зробив заяву про е, автономізацію Європи, про незалежність від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні абсолютно очевидно, що все ж таки Китай е, зайняв таку домінуючу роль, домінуючу позицію в протистоянні зі Сполученими Штатами Америки. Ну, принаймні в цьому часовому проміжку. Тому що недооцінювати США теж було б не зовсім справедливо. Ми не знаємо справжність намірів на даному етапі, що стосується у їхній співпраці чи не співпраці з Китаєм. Ну, принаймні, якщо брати до уваги візит міністерки фінансів США до Китаю нещодавній, ну, вона наполягала на тому, що Китай повинен припинити співпрацю із Росією. Китаю закидають, що це на його совісті будуть наступні захоплені території. Ставки підвищуються суттєво, але Китай сьогодні має серйозні важелі впливу на Росію, він це демонструє. Тобто я готовий, але якщо один, два, три. Це велика геополітична дискусія між Китаєм та усім Заходом, Європою і Сполученими Штатами Америки, яка не завершена, безумовно, вона буде тривати. І а, дійсно Пекін може суттєво обмежити можливості Росії, припинивши там активну фазу торгівлі з ними, бо зараз вони вийшли на рівень двісті сорок мільярдів минулого року. Це дуже велика цифра. Вони додали за рік шістдесят мільярдів, було десь сто вісімдесят приблизно. Вони мали на двісті вийти, але вони йдуть попереду планети всієї. Це означає, що Китай дійсно суттєво підтримує російську економіку. І російська економіка в великій мірі стала залежною. Залежною від китайських постачань. двісті сорок мільярдів, повторюсь, друзі, доларів – це величезна цифра.
торговий оборот, експортно-імпортні операції. І для Китаю є й корисні моменти, до прикладу, нафта, яку він може зараз купувати у Росії, яку вона не може переробляти.
Угу.
Це зменшення ціни, і в той же час вони на цьому будуть гарно заробляти, переробляючи її на газ і, там, до прикладу, дизельне пальне. Тобто тут поле для маневру дуже велике. Китай отримав цю позицію, тому Китай диктує умови. Але зрозуміло, що на сьогоднішній день, до прикладу, Китай уже переконав Росію, що вона не може демонструвати свої вимоги, наприклад, для припинення війни. Росія пристала на мирний план Китаю, який суттєво відрізняється від тих російських вимог, там демілітаризація, денацифікація, територіальні поступки і таке інше. Тут дещо про інше. Ну, от, направду, якщо читати китайський мирний план, там багато неприйнятних для нас пунктів, але, до прикладу, визначальним є перший, який говорить про суверенітет е, і повагу до суверенітету відповідно до статуту ООН. Е, Росія про це взагалі ніколи не говорила. В принципі, вони там свої територіальні претензії виставляють. Якщо вони погоджуються на китайський мирний план, то тут зовсім змінює е, намір Росії щодо припинення війни, якщо вони такі виношують. А як на мене, то вони їх виношують. Вони давно хочуть заморозки війни, для них це ідеальний варіант. Але вже не на їхніх умовах буде, на умовах Китаю. Тому Китай дійсно, дійсно може тиснути, і те, що вже є такий тиск, результати, от навіть <clears throat> ця заява Лаврова, яку зробив він двічі про підтримку мирного китайського плану, це є свідченням того, що буде в сухому підсумку, який там варіант, та, от, до прикладу, ми побачимо з часом. Але нині такі торги тривають між Заходом і Китаєм.